Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами знову звертаємось до теми української кераміки. Ви пам'ятаєте, що кераміка – це вироби із глини, які згодом опалювалися в печі та розмальовувалися. На занятті зліплення ми з вами виготовляли куманець, ліпили його. А сьогодні ми з вами будемо робити глечик. Глечик, який виконаний у техніці опішнянського розпису. Ось, погляньте на нього. Глечик я розмалюю, гарну квітку намалюю, ще і листячко зелене. Ох, і гарний він у мене. Ось такий у нас зразочок. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, це буде основа, і, звісно, кольоровий папір. Спочатку нам потрібно виготовити сам глечик. Я вже маю ось таку заготовку глечика і зараз покажу вам, як же її зробити самостійно. Для цього ви берете аркуш кольорового паперу, саме коричневого, складаєте його навпіл, ось так. Можна легенько притиснути. Дивіться, щоб краї лягали один на одного, складаєте навпіл і приблизно загинаєте десь 1/3. Ось саме з цієї форми ми будемо вирізати глечик. Пам'ятаєте, що вирізаємо половинку. Ось так, половинку. Спробуйте самі намалювати або попросіть батьків, щоб вам допомогли. Ось, у мене вже є ця форма, я можу прикласти і обвести. Ось таким чином. Пам'ятаєте, що глечик не повинен бути більший за розмір вашого аркушу паперу, на який будете наклеювати це все. І тоді вирізаємо за контуром. Я обвела, а ви можете просто намалювати ось таку форму. І отримуємо форму глечика. Викладаємо на нашу основу, на наш папір. Глечик є готовий, зараз його нам треба прикрасити. Для цього ми використаємо папір білого кольору. Бачите, тут у нас оздоблено коричневим і зеленим, ми візьмемо білий. Ви можете також взяти на власний розсуд, що вам більше до вподоби, який колір. І вирізаємо тоненькі смужки білого паперу. Дуже цікава річ. Вам треба визначити відразу, де саме ви будете клеїти смужки білого паперу, для того, щоб знати, якого розміру вони будуть. Ось, приклеїти знизу. І що вийшло? Бачите, вийшло, що моя смужка закоротка. Тому ми з вами візьмемо і виріжемо іншу смужечку, яка буде трішечки довшою.
Для того, щоб визначити розмір необхідної смужки, я взяла аркуш паперу і приклала його до денця. Бачите, визначаємо довжину, ставимо міточку олівчиком, загнули і зрізали. Отримали ось такий аркушик паперу, ось він за шириною денця. І нарізаємо вже смужки, ті, які підійдуть нам за довжиною. Ось так. Прикладемо ось одна і інша смужка. Приклали, ось вони в нас є. Приміряємо на верхню частину, на верхню частину замала, тому знову ж таки беремо аркуш паперу, прикладемо, відміряємо, позначимо олівцем, склали, зрізали зайве і нарізаємо смужки необхідної довжини. Одна і друга. Маємо один, маємо два. Ось. Ще наш глечик прикрашений квіткою. Квітку ми можемо вирізати двома способами. Я використаю спосіб складання паперу гармошкою. Аркуш жовтого паперу можу скласти ось так, зрізати, тому що якщо буде багато шарів, то важко буде різати. І визначаємо ширину майбутньої квітки, приблизно ось так. Складаємо папір гармошкою, для того, щоб всі пелюстки квіточки в нас були однакові. Ось декілька разів. Можна промалювати, навести контур майбутньої квітки. Не квітки, а пелюсточки. Ось такий він у мене вийшов. І тоді я вирізаю за контуром. Вирізавши, я отримую відразу декілька однакових пелюсток, з яких буду викладати квітку. Ось так. Пробуємо сюди.
Ось, і маю ще одну пелюсточку. Ось така. До даних пелюсток ще треба додати серединку. Серединку я візьму білого кольору. Ось в мене залишився папір білий. Кому складно вирізати кружечок з білого паперу, тому малюємо, а тоді вирізаємо кружечок. Там, де ви вели олівцем, можна заховати і наклеїти іншим боком. Ось так я приклала. До смужок ми можемо ще додати, до смужок білого кольору ми можемо ще додати смужки зеленого кольору і можемо ще додати листочки. Листочки, щоб вирізати, ви можете використати той самий спосіб, який використовували при вирізуванні пелюстків. Знову складаємо аркуш паперу гармошкою, зайве прибираємо, промальовуємо олівчиком листочок. Можете фантазувати. Ось такий листочок я промалювала. Зараз я його виріжу і отримаю відразу декілька однакових листочків. Ось так. Плавними лініями, не закриваючи лезо ножиць до кінця, ми вирізаємо листочки. І ці листочки додаємо до нашої композиції. Ось один, два, і можемо ще додати. Ось звідси, наприклад. Не бійтесь фантазувати і використовувати різні способи. Ось такий в мене приблизно буде куманець у опішнянському розписі. Прикріпила елементи своєї аплікації, вийшла у нас квіточка. Дітки, дивіться, щоб пелюстки були рівномірно розташовані навколо кружечка і щоб рівномірно були розташовані листочки. Смужечки. Ось маємо такого глечика. Після того, як ви закінчите свою роботу, не забудьте прибрати своє робоче місце. Зайві папірці прибираєте в сміття, ножиці і клей ставите все на свої місця. Якщо раптом десь клей потрапив на поверхню, його треба прибрати або промокнути акуратно серветочкою. Бажаю успіхів і чекаю ваших робіт. До зустрічі!